Друзі, добрий вечір. Сьогодні четвер. Четвер — грибний день, відповіді на запитання. Але завтра я їду на змагання, Кубок ветеранів. І, ну, тренування завтра обов'язкове, тому що там треба готувати сектора, щоб в суботу всі зайшли в готові сектора. Тому я сьогодні не маю час просто на довге відео, потім хочу ж його зразу завантажити. Роблю коротеньке відео просто для того, щоб провести обіцяний розіграш. Оці три чудові лесочки. Climax Cult Carp Line 0,25, Climax Carp Line 0,22 і Kriston 0,25. Давайте так. Я знайшов рандомайзер більш-менш нормальний, тому що там щось то підписників я не можу знайти, то ще. Давайте назначимо перше, друге, третє. Давайте так. Перше місце, хто рандомайзер покаже, це 0,22 Climax. Щоб не путати, щоб не думали, що я там комусь підстрою, ще щось. Друге 0,25 Climax. І третє місце Крістон. Крістон. Зараз виберемо переможців. І у нас буде перше, там буде перше, друге, третє місце. Я зараз розверну вам монітор. І в прямому, так скажемо, ефірі. Зараз я отак направлю. А у мене ноутбук, я буду по ноутбуку. А вони паралельно показують одинаково. Давайте я вам покажу отак от. О. І от зараз будемо робити, ну, по крайній мірі, будемо пробувати робити розіграш. Відкриваємо рандомайзер. В YouTube обрати переможця. Натискаємо. Так, тут треба ссылочку на відео, на яке ми робимо. От на це відео. Я беру ссылочку, копіюю. Копіюю. Відкриваю знову рандомайзер. Вкажіть посилання, вставити. От дивіться. Знайти. Знайшло читачів, це підписників 2470, коментарів на це відео 63, вподобань, лайків 104. І от дивіться, тут дуже просто. Ага, вказуємо кількість 3. І обрати переможця. Натискаємо. Чук.
Загружається зараз. Все. От тепер давайте пишемо третє місце. Чик. Югоша. Пишемо третє крістом. Я ще то все перепровірю, звісно. Югоша. Є. Друге місце. Так, тут, а ну то потім ми там ще перевіримо. Друге місце. Чик. Маріна К. Маріна, щось дівчатам нашим везе. Маріна К. Є. І перше місце. Тінь. Ігор Корочук. Ігор Корочук. Апана, а підписочки нема. Бачите? От червоненьким. Значить, вибрати іншу. А тут давайте перепровіримо цих. Підписочки нема і у Марини. І в нас третього. Тут підписочка є. Югоша проходить. Марину К. Вибирати іншого. Чик. Гол. Гол. Підписочки нема. Вибираємо іншого. Саня Левко. Коментар от є, підписки нема. Ну, хлопці, так не можна. Якщо ви хочете участвувати у розіграші, треба бути підписаним. Вибрати іншого. Діма Батюк. Так, дивимося. Та що ж таке? Чому підписочки нема? Давайте тут перше місце переграємо. Олександр Трипольський. Підписка є. Так, Трипольський перше місце є, третє місце є. Так, Трипольський є, Олександр. Давайте Батюка. Тут нема у нас підписки, бачите? Вибрати іншого. Христина С. Є. Христина С. Вітаю. Замість Марини у нас буде Христина. Підписочка є. Коментар є. Лайки, я думаю, давайте на перший раз я лайки вже замахаюсь перевіряти. Так, все. Перевертаю вас до себе. Моніторчик сюди.
Сюди. Так, друзі. Получилося. Я не знаю, я поки що найкращого рандомайзера я не знайшов. Получається, Олександр Трипольський перше місце, Христина С. друге і Югоша третє. Ось такі у нас получився результати. Тут підписки є. Ви бачили, там випадало підписки хрестик, хрестики. Якщо у вас скриті підписки, на другий раз відкривайте ті списки, щоб ті всі програми, рандомайзери. І я колись заходив, був Ігор Ігор, теж підписки я не бачив. Відкривав його аккаунт YouTube, нажимаю канали і його не показує. Так що перевірте цю функцію. Поки що вітаю Олександра Трипільського, Христина С. і Югоша. Там під відео, по-моєму, да, під тим 1.09 відповіді на запитання є мій телефон. Попрошу цих переможців мені дати координати, куди відправити ваші призи. І ще раз прошу вибачення, просто я сьогодні не успію. Там коментарів багато, хочеться поспілкуватися, але у мене ще трошки є робота, збираюсь, іду ще грузитися, горох доварюється, гробачками розібратися. Коротше, ще багато роботи. І п'ята ранку стартую, а ще треба і поспати. Так що понеділок це буде відходняк, вівторок, середа, або вже дотягнемо до четверга відповіді на запитання розширено. Якщо треба, я потім відповіді зроблю в двох частинах, якщо дуже багато буде запитань, і постараюсь відповісти на всі ваші запитання. Все, до побачення, доброї ночі, слава Україні, слава Збройним силам. Ми не зря кажемо це. Все, всім пока. Вболівайте за мене.